Я прийшла з друзями поприбирати на братській могилі.
Ми дякуємо молоді, яка сьогодні залучилась до нашої акції. Дуже приємно, що нас сьогодні так багато, що ми всі об'єднались, спільно працюємо, спільно робимо гарну справу. Пам'ять предків, які ось тут поховані, це обов'язок кожного жителя міста. І молодь, як ніхто, повинна долучатись до таких акцій, робити їх масовими, щоб ми могли показати, що ми велика сила, що ми можемо допомогти нашому місту стати кращим. Дякую молоді, дякую всім активним уманчанам, які долучились до закликів громадського активу Умані.
Якщо ми не пам'ятаємо своє минуле, то ми не варті свого майбутнього. І подивіться дійсно, яка сьогодні є сильна та сама Німеччина, якої ми перемогли в війні. Але подивіться, як вони доглядають за своїми павшими, навіть в Україні, які охайні німецькі кладовища. Подивіться, який сьогодні сильний Ізраїль, і як прикладом, яке сьогодні охайне єврейське кладовище в Умані. І подивіться, де сьогодні Україна, як приклад, подивіться, в яких чагарниках сьогодні покояться наші з вами предки, які боролися за Україну і яких знищив радянський режим. Тому, знову ж таки, Україна починається з себе. Треба починати з себе, не з Києва, не з президента. Треба починати з себе і пам'ятати свою історію. Брати в руки сокири, граблі, прибирати могили і пам'ятати своїх предків, свою історію. І я думаю, що їм також приємно. Тому ми організували дану акцію, запросили людей, всіх небайдужих. Люди прийшли, прийшло більше, ніж ми навіть сподівалися. Тому всім, всім велике дякую.